Вітаю, знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. Далі у випуску про таке. Свята на першому місці. Активну фазу антитерористичної операції призупиняють. Запитання та відповіді. Уряд у Верховній Раді звітував про свою роботу. Кремлівські уроки. Російських військових вчать розганяти опозиційні мітинги. Російські військові вже не ховаються. Вночі біля Дружківки Донецької області екстремісти та російський спецназ блокували колону українських силовиків. 16 військових були оточені півсотнею екстремістів, серед яких росіяни вже не ховаються.
Їхній підрозділ очолював російський офіцер, відомий Ігор Стрілков, який представився полковником військової служби Російської Федерації зі спецгрупи «Крим». Інші військовослужбовці спецназу також прямо заявляли, що належать до Збройних сил Росії.
Терористи на Донбасі утримують в полоні чотирьох заручників. Бойовики протягом минулих двох діб захопили у полон щонайменше чотирьох осіб. Серед зниклих є журналіст, депутат міськради та співробітник центру радіочастот. Також зник син місцевого громадського діяча. Невідомі використовують під час нападу бронетранспортер та зброю. У Бердянську на Запоріжжі оголосили повну мобілізацію через атаку терористів. Відповідна інформація надійшла до самооборони вчора одразу з кількох джерел. За попередніми даними, частина найманців вже заїхала у курортне місто, інші можуть прорватися з Маріупольського напрямку. Наразі всі під'їзди у курортне місто перекриті блокпостами. Там чергують посилені наряди ДАІ та місцевої самооборони. Громадяни взяли під охорону всі стратегічні об'єкти, зокрема мерію, міліцію та військкомат. Обидва аеродроми у Краматорську знаходяться під охороною українських військовослужбовців. Станом на 13:00 18 квітня в Краматорську охорону військового та цивільного аеродромів забезпечують військові однієї з частин спецпризначення Збройних сил України. Ці об'єкти, як повідомляє прес-служба Міноборони, працюють в штатному режимі. Біля військового аеродрому знаходяться два блокпости, на яких перебувають близько 60 радикально налаштованих осіб. Ще три блокпости з проросійськими мітингувальниками та триколором так званої Донецької Народної Республіки споруджено біля ДП «Краматорський аеропорт». Нагадаємо, 15 квітня терористи намагалися захопити військовий аеродром. Пізніше українські військові вдало провели операцію зі звільненням аеродрому біля Краматорська.
Підсумки женевських перемовин, допит міністрів та чергові суперечки. Коротко, однак насичено працювала сьогодні Верховна Рада України. На початку розпитували фінансових міністрів про стан української економіки, а потім обговорювали заяву у Женеві. Подробиці дивіться у сюжеті Яни Курченко.
Традиційне засідання Верховної Ради у п'ятницю розпочалося із години запитань до уряду. З трибуни сьогодні виступали міністри економічного блоку. За 2 місяці роботи нового уряду таки було про що розповісти. Найбільше, що цікавило нардепів сьогодні – ситуація з гривнею. Для її стримання потрібно тримати під контролем цілий механізм.
Задача уряду – створити безпечний рівень валютної ліквідності для того, щоб не лізти постійно в валютні резерви Національного банку, коли доводиться платити валютні борги самого уряду або наших квазіпартнерів.
Вислухавши доповіді, поневолі перейшли до Женевської зустрічі, де Росія, Україна, Європейський Союз і Сполучені Штати Америки підписали спільну заяву. Під документом свій підпис змушений був поставити і представник від Росії, міністр закордонних справ Сергій Лавров.
Росія була змушена підписати заяву і засудити екстремізм, який фактично сьогодні підтримується Російською Федерацією.
Женевські перемовини викликали різну реакцію. Дехто з нардепів порівнював її з Мюнхенською угодою 38-го року, коли думали, що домовилися про перемир'я, а почалася Друга світова війна. Відмінність Женевської заяви полягає в тому, що цього разу країні-агресору ніхто не вірить.
Ми не віримо Росії. Вона бреше, вона розпочала агресію проти України. Більше того, устами президента свого вона визнала, що це їх збройні сили окупували Крим.
Крім того, у цій заяві чорним по білому прописана допомога Україні.
Коли вперше буде ухвалено рішення про військово-технічну допомогу Україні в рамках держави-гаранта, я думаю, це буде перший безпрецедентний випадок, коли світова спільнота від заяв, а потім дій щодо економічних санкцій, переходить до прямої підтримки України як суверенної держави.
Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Окрім серйозних питань, сьогодні у парламенті знову були протистояння. Ляшко прогнав регіонала Олійника з Верховної Ради. Перед початком сесійного засідання в парламенті сталася суперечка між народними депутатами. На засідання прийшов регіонал Володимир Олійник. Побачивши його, нардеп Олег Ляшко підійшов до секції регіоналів і почав кричати, щоб Олійник вийшов із зали. Ляшка оточили два десятки свободівців та депутати від «Батьківщини». В свою чергу регіонали, зокрема Михайло Чечетов, вмовляли Ляшка Заспокоїтися, але той підійшов ближче до Олійника, який сидів за колоною, і ще голосніше почав кричати, аби регіонал пішов. За 5 хвилин Олійник вийшов із сесійної зали. У кулуарах регіонал зауважив, що такою поведінкою колеги порушують його права. Активну фазу антитерористичної операції у зв'язку з Великоднем призупинять. Втім, силові відомства та Державна прикордонна служба залишають у дії попереджувальні заходи задля уникнення провокацій та недопущення жертв серед мирного населення. Про останні події на неспокійному сході журналістів проінформували на брифінгу.
Як і раніше, найгарячішою точкою на українській мапі залишається Слов'янськ. Місто з більш ніж 100-тисячним населенням досі контролюють сепаратисти.
Сегодня утром вышли на мирный митинг местные жители с требованием освободить город от вооруженных людей. Буквально полчаса назад он был разогнан теми самыми вооруженными людьми неизвестного происхождения.
Лихоманить і решту населених пунктів Донбасу. Тільки-но з'явилася інформація про те, що бойовики звільнили телевежу в Краматорську через її знеструмлення. Як стало відомо, що вони знову зайняли приміщення передавального центру.
Тепер на сьогоднішній момент зараз знову намагаються захопити ці озброєні люди, і вони в даний момент якраз налагоджують підключення резервної підстанції для цієї станції. Ну, тобто ситуація змінюється щохвилини, ми спостерігаємо за нею.
Оперативні заходи щодо затримання підозрілих громадян тривають. Зокрема, чимало людей заарештовуються на виїзді з Криму. Багаж таких осіб нерідко являє собою мільйони гривень готівкою.
В особистих речах громадянина, який їхав поїздом Севастополь-Дніпропетровськ, прикордонниками спільно зі Службою безпеки України в подвійному днищі сумок цього громадянина було виявлено 4 мільйони 900 тисяч гривень. Є підстави стверджувати, що ці кошти так само призначались для оплати послуг сепаратистів.
У диверсантів знаходять не тільки гроші, але й набої, гранати та бронежилети. Водночас прикордонники коментують жорстке обмеження в'їзду в Україну чоловікам з Росії. Доведено, що більшість провокаторів приїздить саме звідти.
Всі громадяни, які будуть в'їжджати з території Росії, будуть піддаватися контролю другої лінії. Тобто мета їхньої поїздки, куди вони їдуть, до кого їдуть. На підставі цього масиву зібраної інформації буде прийматися рішення про пропуск чи не пропуск даних громадян на територію України.
Звичайних громадян силовики та прикордонники просять із розумінням ставитись до надмірних заходів перевірки. Зі сподіваннями на мирні свята Микола Різник, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Україна та інші країни Східного партнерства мають європейську перспективу і можуть подавати заявки на членство у Європейському Союзі в разі дотримання ними принципів демократії. Про це йдеться в резолюції Європарламенту, яка має назву «Тиск Росії на країни Східного партнерства і дестабілізація Східної України». Законодавчий орган Євросоюзу підкреслив, що угоди про асоціацію між Україною та іншими країнами Східного партнерства не є кінцевим пунктом у їх відносинах з ЄС. Тому Україна, Грузія, Молдова та інші європейські держави можуть подавати заявки про прийом у члени ЄС за умов поваги до основних прав і свобод людини, а також гарантування верховенства права. Україна звернулася до Міжнародного трибуналу у справі про вбивство на Майдані Незалежності. Секретар Міжнародного кримінального суду отримав від уряду України заяву. В ній говориться про визнання його юрисдикції щодо злочинів, які, як стверджується, були вчинені в період масових протестів в Україні. Заяву було подано у відповідності зі статтею Римського статуту Міжнародного договору. Прокурор повинен буде вирішити, чи є надана інформація достатньою для порушення справи, і звернутися з відповідним проханням до суддів. Компетенція Міжнародного кримінального суду поширюється на найбільш тяжкі міжнародні злочини. Кінофільм «Майдан». Його покажуть на Каннському кінофестивалі. Документальна картина Сергія Лозниці поки що не завершена, але режисер пообіцяв, що вона буде готова до початку фестивалю. Стрічку покажуть поза конкурсом. Нагадаю ж, церемонія відкриття 67-го Каннського кінофестивалю відбудеться 14 травня. Триватиме кінозахід до 25 травня. А ось у Донецьку вирішили увіковічнити пам'ять беркутівців, які загинули на Майдані. Мерія на сесії присвоїла одному з міських скверів назву пам'яті загиблих бійців «Беркута». Рішенням депутати прийняли одноголосно. Також пропонувалося встановити в сквері пам'ятну стелю. Нагадаємо, будівля Донецької мерії знаходиться під контролем харківських оплотівців. Сепаратисти не збираються залишати приміщення і виступають проти унітарності України. Продовжимо. Старшого сина Віктора Януковича Олександра оголошено в розшук. Його дані з'явилися на сайті МВС в розділі «Особи, які переховуються від органів влади». Син Януковича – стоматолог за фахом. За часів президентства свого батька став слідом за Рінатом Ахметовим найбагатшим донечанином. Тільки за півроку його статки збільшилися майже на 400 мільйонів доларів. За даними Запорізької прокуратури, Олександр Янукович може бути причетним до розгону Київського та Запорізького майданів.
А ось Януковича-старшого Генпрокуратура звинувачує у створенні терористичної організації. Кримінальні провадження відкриті за частиною 3 статті 258. Терористичний акт, що призвів до загибелі людей Кримінального кодексу України. Наразі тривають першочергові слідчі дії з метою з'ясування усіх обставин справи.
Віктор Янукович, Олександр Якименко та Віталій Захарченко за попередньою змовою створили терористичну організацію, діяльність якої призвела до масової загибелі людей 20 лютого 2014 року на вулиці Інститутській у місті Києві, а також залучили до її складу військових службовців Служби безпеки України і внутрішніх військ МВС України. Наразі тривають першочергові слідчі дії з метою з'ясування всіх обставин справи.
Кремлівські навчання. Російських військових вчать розганяти опозиційні мітинги за допомогою БТРів, кулеметів та вертольотів. Уявні опозиціонери запалили жовті, сині та червоні фаєри, які нагадують український прапор. У відповідь колони ОМОНу використовували проти мітингувальників бронещити. БТР відкрив стрілянину в повітря з баштового кулемета, а над центром міста літав вертоліт. Нагадаємо, у внутрішніх військах МВС Російської Федерації закликають вступати на контрактну службу жителів Криму. Сьогодні останній день, коли кримчани можуть підтвердити, що вони українці. Інакше їх автоматично зарахують як громадян Російської Федерації. Час до 18 квітня дала самопроголошена влада півострова. Проте сама ж і чинила перешкоди. Пунктів, де кримчани могли б відмовитися від російського громадянства, занадто мало, тому створюються великі черги. Кримська влада вже заявляє, що бажаючих залишитися українцями виявилося не так багато, проте насправді їх тисячі. Офіційний Київ відреагував на таку ситуацію досить жорстко. Міністерство юстиції України направляє скарги до низки міжнародних інституцій щодо масових порушень прав людини у Криму і заявляє, що вважатимуть кримчан українцями без цих підтверджень. 59% українців цьогоріч відмовилися відпочивати в Криму. Такі дані опитування, проведеного одним з вітчизняних інтернет-сайтів. Відвідати окупований Крим виявили бажання тільки 26% опитаних. Ще 15% респондентів ніколи не їздили відпочивати до Криму і не збираються цього робити. Нагадаємо, власники кримських готелей підтверджують істотне падіння попиту на номери у порівнянні з минулим роком. За прогнозами на травень очікується, що заповненість місць відпочинку буде на рівні 30%.
Україна не побачить експресів Hyundai ще рік. Хоч в Укрзалізниці налаштовані повернути швидкісні експреси Hyundai на маршрути протягом 3 місяців, експерти більш песимістичні у прогнозах. Поїзди вийдуть на рейс не раніше, ніж через рік. Нагадаю, Укрзалізниця в терміновому порядку зняла з рейсів експреси Hyundai 12 лютого. Причиною стали тріщини кузова і несучої конструкції деяких вагонів. Минуло вже 2 місяці, а про ремонт швидкісних поїздів в Укрзалізниці воліють мовчати. Сьогодні християни відзначають найскорботніший день – Страсну п'ятницю, коли було розіп'ято Ісуса Христа. Головним християнським обрядом у цей день є винесення плащаниці, що символізує полотно, в яке був загорнутий Ісус Христос після зняття з хреста. Велика п'ятниця, або ж день, вважається днем суворого посту. Існує традиція не їсти в цей день до закінчення чину виносу плащаниці, а потім вживати лише хліб та воду. Чому так важливо для віруючих дотримуватися посту та як прийнято святкувати Великдень? Дивіться далі у сюжеті. Прибрати оселю та приготувати великодні смаколики. Та не менш важливо напередодні Великодня дотримуватися обмежень, наприклад, 40-денного посту. На думку священнослужителів, це мають робити всі, бо це вкрай важливо для людської душі.
Если Бог у тебя на первом месте, тогда все остальное у тебя в порядке. Если Бог у тебя на втором, на третьем, на каком-то другом месте, то это тогда кавардак, это беспорядок.
Праздновать Пасху – это прежде всего участвовать в богослужении, причащаться тела и крови воскресшего Христа. И только такое празднование Пасхи принесет человеку пользу и сделает его действительно участником праздника, а не зрителем его.
У Великодній тиждень прийнято відвідувати померлих. Мало не всі родичі тих, хто відійшов у вічність, збираються на цвинтарі, щоб згадати рідних і сповістити радість Воскресіння. Вживати алкоголь на кладовищі священики не рекомендують.
Можно перекусить, да, на кладбище, но спиртное употреблять это неправильно. А кладбища всегда считались освященными местами, где мы вспоминаем опять же о Боге и о вечности.
Цього року великодній кошик українців буде біднішим. За даними опитування, витрати на продукти до столу значно скоротяться. Якщо у 2013-му українська родина в середньому витрачала на їжу від 500 до 1000 гривень, то в 2014 році 67% респондентів збираються витратити не більше 500 гривень. Економитимуть в основному на м'ясних виробах, рибі та овочах. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна». Прощаюся, побачимося.